С начала лета они сперва начали мост делать, а потом э, мост бросили, начали перед мостом что-то делать. Я, например, как э, работник такси, так я больше спалил бензина за этих полгода или сколько уже этот ремонт идет, чем я буду экономить того же топлива на этой новой развязке.
Зараз кипить робота на будівництві нової турбінної розв'язки біля моста Патону. Поки тривають будівельні роботи, рух мостом тимчасово обмежений, але вже у травні дві тисячі дванадцятого ця розв'язка наче розсмокче постійні затори.
Вся линия переплетения происходила на основной магистрали. Э, Пропускной способности не хватало, потому что здесь этот поток вклинивался, опять же, в движение достаточно интенсивное с моста Патона.
Це було за попередньої розв'язки типу конюшина. Її винайшли у тридцяті, а збудували у шістдесяті роки минулого століття. Тепер час сучаснішої турбіни, яка має збільшити пропускну спроможність моста у п'ятеро.
Они в одном месте сделают развязку, в другом сделают загрузку. Я думаю, что э, полезность от этой развязки, сейчас только от нее трудности и более.
Для тих водіїв, які зазвичай звикли рухатися саме в цьому напрямку, ми їх просто попереджуємо, що можуть для них якісь невеличкі незручності виникнути, тому що там тимчасово буде рух не перекрито, але з'їзди тимчасово обмежені.
Столичний главк ДАІ радить об'їжджати тимчасові труднощі Дарницьким мостом, поки на мосту Патона стаханівськими темпами працюють будівельники.
Робимо три зміни і постійно, постійно, так що. Погоді спасибо, що подержує. Жваво заставляють, тому що до весни треба здати. До, є, до євро вже треба повністю, щоб був готовий розв'язка.
А це у травні, так це буде?
Так, ну ще раніше. Ще раніше, десь, я думаю, март, квітень місяць.
Тоді увійде в експлуатацію перша черга розв'язки, а у травні запрацює і сама турбіна з усіма її лопастями.
Левый поворот: проезжает автомобиль за тоннель, съезжает на эстакаду, уезжает под в тоннель и выезжает вот такой левый поворот. Все э, движения одинаковые совершенно с любой стороны.
Водії до такого типу розворотів не звикли. Ця турбіна в Україні перша. І, певно, жодну розв'язку не будували так швидко.
В теплое время года уже будет доделываться, потому что асфальт надо класть в теплые времена.
А під цей асфальт закатають триста мільйонів гривень. Стільки й коштує розв'язка турбіна. Катерина Рябошапка, Іван Мацько, телеканал NewsOne.